Діти, подивіться, а хто це до нас у гості прийшов? Це у нас лялька Софійка. І вона нас запрошує на прогулянку. Но вона не знає, що їй одягнути. Давайте разом допоможемо нашій ляльки одягнутися на прогулянку. Пропоную вам подивитися на картинки та послухати загадки і відгадати їх.
Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Це у нас сукня. Комірець і рукава лиш для хлопчиків вона. Що це у нас, діти, за одяг такий? Це у нас сорочка синього кольору. Ступні ніг нам обнімає, під штани їх одягають. Як вважаєте, а це що за одяг такий? Це у нас шкарпетки зеленого кольору. Молодці. На голову одягаємо, ушки захищаємо. Це у нас шапка. Нас від холоду ховає, капелюха має. Що це, діти? Це у нас куртка. Молодці. Софійка дуже задоволена, що ми їй допомогли одіться на прогулянку. Діти, одягайтеся тепліше, тому що на дворі зима.